Художник-емальєр Іван Юрков надихається Біблією. У Народному домі просвіти він продемонстрував хмельничанам роботи, головними темами яких стали сюжети Святого Письма. Проте експоновані картини майстра відрізняються від тих, які ми бачимо у храмах.
Це абсолютно біблійні мотиви, але я е, робив так, щоб вони не похожі були на ікони. Бо ікони то зовсім е, друге. А це так якби своє, своя творчість до, до, до тієї великої книжки.
У тому, що відкрита у просвіті виставка унікальна та не схожа на жодну в Україні та світі, переконана голова правління Зоя Діденко.
Невеличкі шедеври, які тут представлені, можна давати на книгу рекордів Гіннеса. Ну, я не кажу, що геть отут у світову, але книгу рекордів Гіннеса України це абсолютно точно. Не кожен із митців посміє зачепити цю завжди животрепетну християнську тему для кожного з нас. Отакий оригінальний виклад біблійних сюжетів, знаєте, він захоплює.
Подивитись на роботи емальєра прийшов і настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці. За словами отця Івана Данкевича, Святе Письмо перш за все потрібно зберігати в душі. Вияв же поваги до Біблії через мистецтво церква підтримує.
Неможливо Біблію дивитися і не переживати. Тому мистецтво, яке сьогодні є представлено, це є результат пережиття. Своє бачення, яке показує митець тих чи інших біблійних сюжетів і мотивів.
Зазначимо, раніше Іван Юрков у емаль одягнув і кобзарі Тараса Шевченка. Чоловік каже, зв'язок із Біблією тут очевидний. Кобзар – наша національна Біблія.